Донецьк визнаний найкращим містом в Україні для ведення бізнесу. Таку інформацію оприлюднив під час прес-конференції донецький міський голова Олександр Лук'янченко. До того ж, він зауважив, що за результатами журналу Forbes таку позицію обласний центр посідає вже другий рік поспіль. У Донецьку комфортно займатися бізнесом. Це підтвердило дослідження журналу Forbes, за результатами якого шахтарська столиця визнана найкращим містом за цим показником. Про це під час прес-конференції повідомив донецький міський голова Олександр Лук'янченко. Зокрема, під час складання рейтингу враховували такі показники, як прибуток бюджету за останні 3 роки, надходження прямих іноземних інвестицій в економіку міста за останній рік тощо.
Донецк один из немногих городов, которым удалось остановить убыль населения. Рейтингом оценивали следующие показатели. Доходы бюджета за последние 3 года, прямые иностранные инвестиции в экономику города за последний год. Он составил 1,7 миллиардов долларов США. Количество, вернее, безопасность проживания в городе на тысячу населения. Поступление единого налога от предприятий и физических лиц в городской бюджет от малого бизнеса и изменение объемов промышленного производства.
Втім, Донецьк на досягнутому не зупиняється. Очільники міста активно продовжують розвивати імідж столиці Донбасу. Під час прес-конференції журналістів ознайомили із проектом «Made in Donetsk», що приурочений до 200-річчя засновника шахтарської столиці Джона Юза. Мета – створення позитивного іміджу Донецька та залучення нових інвестицій. Реалізувати новий проект планують у лютому 2014-го.
Этот проект из себя включает в первую очередь съемку и презентацию большого художественного фильма под названием «Донецк. Перспектива». Вот что такое деловой Донецк? Бизнес – это дело. Вот. И Донецк – это наше общее дело, наш общий бизнес. И если мы будем верить в то, что наше дело перспективное, то, наверное, мы будем к этому делу относиться с большей перспективой, с большей мотивацией. И, наверное, больше людей поверит в то, что Донецкий регион – это действительно перспективно.
Те, що Донецьк має багато перспектив, підтвердив і Олександр Лук'янченко. Він вважає, що реалізація проєкту «Made in Donetsk» стане вагомим кроком з просування іміджу Донецька як ділової столиці України та дозволить систематизувати інформацію щодо можливостей обласного центру як для країни, так і для світу в цілому. Олександр Овчаренко, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Як ми повідомляли, донецьких студентів позбавили пільг на проїзд у тролейбусах та трамваях. Відповідне рішення Донецької міськради набуває чинності з 1 вересня поточного року. Питання під час прес-конференції прокоментував очільник обласного центру Олександр Лук'янченко. Він зауважив, що відтепер квитків по 75 копійок у міському транспорті не буде. Проте студенти зможуть купувати місячні проїзні квитки із знижкою у 50%.
Мы, прежде чем принимать решение, мы глубоко советовались с профсоюзным активом студенчества. Проездной стоит для этих самых 120 или 130 гривен. Проездной стоит. А здесь проездной стоит 60.
Квитки на потяги в Україні подорожчають. Мінінфраструктури підвищує вартість на 10-20%. Так, квитки на потяги внутрішнього сполучення в загальних та плацкартних вагонах подорожчають з 1 жовтня на 10%. В купе ж ціна зростатиме у два етапи – на 10% в липні та з 1 жовтня. Це закріплено наказом Міністерства інфраструктури України, який зареєстрували в Мін'юсті 27 червня. Розцінки на пасажирські перевезення у вагонах 1, 2 та 3 класів потягів категорії «Інтерсіті», другого класу потягів «Інтерсіті Плюс» залишаться без змін. Заходи, спрямовані на підвищення ефективності, підсумки роботи за перше півріччя, зміцнення законності у державі, обговорили на засіданні колегії у прокуратурі Донецької області. Сюди запросили керівників обласного МВС та головного управління Міндоходів. Про що спілкувались та що критикували прокурори з колегами, дивіться далі.
9 кримінальних проваджень відносно організованих злочинних угруповань направили до суду працівники органів прокуратури Шахтарського краю. Про це заявив прокурор Донецької області Олег Сюсайло на засіданні колегії у цьому відомстві. Крім того, порушено 60 справ за ознаками корупції. У них, окрім посадовців, фігурують і 12 представників правоохоронних відомств.
Сума збитків у цих провадженнях склала 4 мільйона гривень. У ході розслідування відшкодовано 1 мільйон гривень, накладено арешт на 1,5 мільйона гривень, заявлено позовів на 1,2 мільйона гривень.
Особливу увагу прокуратури викликають справи, що були порушені під час дії старого карно-процесуального кодексу. Вони розглядаються за старими правилами і мають бути завершені якомога швидше. Також прокурор області доповів, що новий КПК значно гуманніший та більш дієвий за попередній, а відтак деякі нововведення мають активніше використовуватись слідчими усіх відомств.
Потрібно терміново вирішувати цю проблему. Такі справи розглядаються за старим Кримінальним процесуальним кодексом України, що не дозволяє використовувати новели нового кодексу і, відповідно, прискорювати їх розгляд. Ці питання повинні залишитися пріоритетними в діяльності органів прокуратури Донецької області. На їх вирішення має бути зосереджена увага всіх прокурорських працівників без винятку. Заробити довіру населення дуже тяжко, а ось втратити можливо в один момент.
Тому ми повинні не тільки виважено виходити до прийняття кожного рішення і до кожного свого кроку, а й надавати громадськості об'єктивну інформацію про діяльність прокуратури та правоохоронної системи загалом.
Викликає занепокоєння статистика тяжких злочинів. Так, в області скоєно 170 навмисних вбивств. Хоча ситуацію розряджає, якщо таке формулювання тут припустиме, тенденція до зменшення цього показника. Олексій Куделя, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
Протягом минулої доби в Україні сталося 224 пожежі, в результаті яких загинуло дві людини. Щодо Донеччини, рятувальники ліквідували дві пожежі. В Краматорську займання сталося в однокімнатній квартирі на першому поверсі чотириповерхового житлового будинку. Причиною називають порушення правил пожежної безпеки при експлуатації саморобного електроприладу. Друга пожежа сталася в Макіївці в трикімнатній квартирі на останньому поверсі дев'ятиповерхівки. В результаті молодий чоловік отримав опіки другого-третього ступенів. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем під час паління. Збережемо дитині родину. Це вже не просто назва міської програми, а реальна злагоджена робота, яка з минулого року довела, що за будь-яких складних життєвих ситуацій дитина може залишитися в родині. Головне – вчасно допомогти цим батькам.
Програму «Збережемо дитині родину» презентували більше року тому. Це спільний проєкт міської влади та благодійного фонду «Розвиток України». Тоді в планах було зменшити рівень відмов від немовлят, кількість дітей, яких направили до інтернатів, та зменшити сирітство при живих батьках. І одразу зіткнулися з першою проблемою. На місто мільйонник було лише 33 соціальних працівники. Сьогодні їх майже 150. Кожен відповідає за окремий район і тому відреагувати можна в найкоротші терміни. Головне, щоб через родинні проблеми дитина не залишилась без батьків. Щоправда, є виключення.
Конечно, мы не рассматриваем серьезные кризисные ситуации, когда ребенку грозит какие-то, ну, либо насилие в семье, да, либо угрожает жизни ребенка. Но, с другой стороны, очень много примеров, когда действительно качественная работа социального работника помогает сохранить ребенку семью.
Соціальні працівники говорять, якщо хочеш допомогти дитині, допоможи родині. Бо якщо раніше від немовлят відмовлялись колишні сироти, сьогодні портрет відмовниці досить розпливчастий, а ризик є скрізь. Економічні негаразди, відсутність житла, непорозуміння між батьками чи хвороба дитини. Тому профілактика має початися задовго до пологів.
Уже на этапе беременности женщины, если есть какие-то сомнения, если есть какие-то подозрения на то, что женщина, ну, каким-то образом, ну, подсознательно или там косвенно как-то выражает намерение оставить этого ребенка, вот она не должным образом заботится о своей беременности, она пропускает консультации, на которые должна ходить для сохранения. Там, где есть только риск угрозы нерождения либо оставления ребенка, сразу социальные работники Донецкого городского центра социальных служб для семьи, детей и молодежи оповещаются Женскими консультациями, и мы выходим в эту семью, выходим очень толерантно, выходим очень, очень заботливо.
І врешті-решт реально допомагають, як свідчення, вдвічі більше виявлення родин у складних життєвих обставинах та, звісно, зменшення відмов від дітей.
Тот четкий алгоритм, который построен, нам позволил на 50% уменьшить количество отказниц и, естественно, больше детей обрели свою маму и семью. Это тоже положительный результат.
А ще створення міського центру матері та дитини, соціальної квартири для підлітків і реалізація програми «Сирітству ні», яка покликана пропагувати національне всиновлення. Усі ці проекти впроваджують за ініціативи та фінансування благодійного фонду «Розвиток України». А послідовниками Донецька в реалізації першої в Україні програми «Збережемо дитині родину» вже незабаром стануть Харків та Дніпропетровськ. Наталя Максименко, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Значних затримок з видачею закордонних паспортів не буде. Таку обіцянку голова Державної міграційної служби Микола Ковальчук дав ще минулого тижня. Крім того, посадовець зауважив, що закордонні паспорти почнуть видавати одразу після того, як буде підписаний контракт з поліграфічним комбінатом «Україна». Наразі голова Державної міграційної служби своє слово дотримав. 8 липня договір було укладено. Як скоро розпочнеться відвантаження у регіони, дивіться далі.
Ситуацію з затримкою видачі закордонних паспортів буде врегульовано вже найближчими днями, обіцяють в обласній міграційній службі. Відвантаження бланків вже розпочато, всю заборгованість по регіонах планується погасити протягом тижня. Оформлення документів тим часом не припинялось.
Если сказать о рядовом заявителе, то в принципе никто и не заметил, что какие-то были шероховатости именно с выдачей загранпаспортов. Прием мы не останавливали. Мы прием ведем регулярно, то есть никак это не отобразилось, накапливаем материалы.
Не знаю, как дальше, но сейчас все нормально прошло и быстро даже. Никаких неудобств ни здесь, ни по месту жительства в Докучаевске. Там тоже служба хорошо сработала.
По времени. Сначала я обратилась в районное отделение, там оформили все документы, потом сюда. Соответственно, здесь живая очередь, ну, где-то с полчаса. В отличие от первого раза, намного быстрее, ускорился процесс.
Таким чином, довжелезних черг вдалося уникнути. Причому це за умови, що за останні 3 роки попит на оформлення документів в області виріс більш ніж на 70%. Зіграла на руку те, що гарячий сезон відпусток вже йде на спад. Тому затримки з видачею закордонних паспортів відчують лише ті громадяни, які подали документи на термінове оформлення протягом 10 днів. Інші ж мають отримати все вчасно.
Возможно, что будут некоторые там день-два, это с учетом доставки. Но так, конечно, руководство департамента заинтересовано вовремя это все, ну, выполнить свои обязательства, в том числе и мы вовремя вручить, чтобы люди были довольны, чтобы заявители вовремя получили документы.
Першими паспорти отримають саме ті заявники, для яких строк оформлення вийшов або спливає. Надалі ж міграційна служба працюватиме в штатному режимі. Гліб Шимовнів, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Експорт вітчизняних овочів зріс на 53%. Лише за 5 місяців поточного року Україна експортувала 134 тисячі тонн. Окрім високих врожаїв, цьому посприяла розбудова тепличних комплексів та сучасних овочесховищ по всій країні. Про це повідомив директор департаменту економічного розвитку аграрного ринку Віталій Саблук. Тож тепер рекордні врожаї дають змогу не лише задовольнити внутрішній попит, а й експортувати частину продукції. Так, за останні 2 роки експорт зріс на третину, а цього року вже на 53%. Для того, щоб продовжити збільшення внутрішнього виробництва, важливо створити умови для зберігання цієї продукції. За два минулі роки за сприяння держави було побудовано 104 овочесховища потужністю в півмільйона тонн. А впродовж найближчих років планують побудувати ще 16. До того ж, минулого року введено в експлуатацію тепличні комплекси загальною площею 50 гектарів. На думку експертів, така розбудова інфраструктури дозволить мати на ринку якісний і доступний товар. Донецьк відкриває двері для авіаперевезень. З 21 по 23 липня у шахтарській столиці відбудеться авіафорум Road CIS 2013. Проходитиме він на базі міжнародного аеропорту Донецьк імені Сергія Прокоф'єва. Мета – сприяти подальшому розвитку світової мережі авіамаршрутів. Зокрема, цей захід для світової авіаційної галузі є майданчиком для обміну досвідом, продуктивного спілкування, налагодження професійних контактів та підписання контрактів.
Пройдет мероприятие, которое соберет более 250 делегатов. Это топ-менеджеры, управленцы, руководители различных аэропортов мира и авиакомпаний. В течение 3 дней эти делегаты будут находиться на территории Донецка. Основными местами мероприятия являются международный аэропорт Донецка имени Сергея Прокофьева, Шахтар Плаза и Донбасс-Арена.